В цю неділю, 24 серпня, Україна вже третій рік поспіль в умовах повномасштабної війни відзначатиме День Незалежності, заради якої зараз стоять українські військові. Напередодні одного з найбільших державних свят Дня Незалежності України ми спитали у перехожих на вулицях Шостки, чи знають вони, що саме сталося 24 серпня 1991 року і чому цей день став переломним в історії України.
Проголосили незалежність Верховна Рада. Україна була у складі Радянського Союзу. І після того, як почався у нас путч ДКНС, то комуністи вирішили прибрати знов всіх до рук. І в результаті українці, а також представники інших республік вирішили, що їм не по шляху з комуністами. І в результаті після путчу ДКНС вони проголосили незалежність України. Ну а потім 1 грудня вже український народ проголосував під час референдуму. І можна сказати, що саме незалежними ми стали 1 грудня. Бо саме тоді можна сказати, що ну, 24 не зовсім легітимно було, бо Конституції ж нової не було. А вже 1 грудня нас починають визнавати інші держави, і 2 грудня Польща, Канада, а потім і всі інші. Так що завдяки тому, що українці повстали проти комуністів, ми стали незалежними.
Прийняли закон України про незалежність. Чомусь я так думаю.
А ви ходили на референдум у 91-му році? Голосували на референдумі?
Обов'язково два рази. В апрелі, мабуть, і, мабуть, грудень.
Ми від Росії відрізнились, відсоєдинились, якось так. І стали незалежними.
Ну, подписание документов, по идее. <laughs> Вы знаете?
Якого документу? Розкажіть трошки, ви пам'ятаєте?
Про незалежність України.
Ви пам'ятаєте?
В 91-му році, конечно.
А що тоді було?
Верховна Рада засідала. Приняли незалежність. Благодаря нам Чорноволу.
Проте, як виявилося, багатьом українцям ще треба надолужити знання з історії рідної держави.
Референдум від'єднання. Я не помню, якщо чесно.
Не знаю, <laughs> мабуть, 24 серпня. Ні, не знаю.
Я не знаю, чесно. Я тільки сьогодні хотіла це все гуглити починати, бо в мене великі-великі прогалини в цьому всьому. Тому я ще вчусь. Я вчу українську мову зараз і вчу історію України. І викреслю з голови все, що було зв'язано з совєтами. Ну, коротше, в мене зараз взагалі інформації в голові дуже куча, і я багато чого не знаю, каюсь.
Честное слово, вот не могу ответить.
Не пам'ятаю.
Не знаю.
Добре, дякую.
Стыдно.
Не знаю. За войну я ничего не знаю.